Отакі намети поставили в Донецькому степу полтавські комсомольці. Поставили і почали закладати шахту. Це було кілька місяців тому. сорок шість двоквартирних будинків і три гуртожитки спорудили молоді ентузіасти. На два місяці раніше строку збудували вони шахту «Полтавська комсомольська номер один». В день урочистого пуску шахти про героїчні діла комсомольців розповів товариш Титаренко, головний інженер будівництва. «Залишаюсь і далі працювати на шахті», сказав прохідник Пехманюк. Із славним трудовим успіхом поздоровив земляків товариш Баглай, секретар Полтавського обкому партії. Кращі прохідники, будівельники, інженери нагороджуються грамотами та цінними подарунками. Ще одна комсомольська шахта дала вугілля на честь сорокарічного ювілею радянської України. Весною тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року з Одеси на боротьбу з інтервентами виступив батальйон імені Леніна. На смерть стояв він на підступах до Донбасу. В живих лишилось дванадцять чоловік, серед них Микола Іванович Рудницький, один з організаторів батальйону, колишній боєць Михайло Наумович Василевський, Олександр Петрович Морозовський, голова батальйонного комітету. З глибокою повагою зустріли бійці і офіцери Одеського гарнізону ветеранів громадянської війни. Від юних піонерів тим, хто завоював щастя радянським дітям. Президії солдати революції Олександр Гаврилович Кулик, Микола Пилипович Астахов, Григорій Наумович Островський, Клеофан Юрійович Голубочек. Микола Іванович Рудницький розповів про героїчні діла Ленінського батальйону, який звершив багато подвигів у боротьбі за владу рад на Україні.
Клавдію Миколаївну Щербаненко, народного суддю третьої дільниці Комінтернівського району Харкова, знають і поважають її виборці. Сьогодні на прийомі у судді Харитина Степанівна М'ясоєдова. Даремно хвилюєтесь, бабусю, рішення суду буде справедливим. Багато важливих справ у народного судді, але Клавдія Миколаївна Щербаненко завжди знаходить час і для звіту про свою роботу. Зараз вона зустрілась з колективом заводу транспортного машинобудування. І знову трудящі виявили високе довір'я Клавдії Миколаївні, назвавши її своїм кандидатом у народні судді. Виборці з радістю віддадуть свої голоси за людину, яка відстоює інтереси держави і трудящих.
Ім'я токаря Київського заводу «Точелектроприлад» Михайла Германовича Маркова може й невідоме вам. Це мій батько, і я пишаюсь ним. Адже це він створив досконалий автомат для виготовлення стопорних гвинтів. Його дотепний верстат замінює аж дванадцять кваліфікованих робітників. Мені дуже подобається професія мого батька. Не раз до пізнього вечора засиджувались ми з ним над технічними кресленнями. І можете собі уявити, як я раділа, коли батько розкривав мені секрети токарної справи. Пригадується, як у день закінчення десятирічки ми троє друзів-однокласників Володя Андріанов, я, Жанна Маркова і Свєта Образцова вирішили разом піти працювати на завод. І ми прийшли на завод. Отак я починала працювати, спочатку ще не дуже впевнено. Батько, який працює поруч, часто підходить до мене, навчає. І що гріха таїти, бувай полає за неуважність. Та все ж розряд токаря у мене буде, обов'язково. Володя Андріанов з допомогою досвідченого майстра багато чого вже навчився робити. У відділі технічного контролю працює Свєта Образцова. Коли всі разом ідемо додому, я радію всім серцем, що стала спадкоємицею чудової батьківської професії.
На околиці селища Нова Прага на Кіровоградщині стоїть астрономічна обсерваторія. Зайдемо всередину. Ви не знайдете тут поважних сивих учених, самі тільки діти. Їх руками зроблено все. Юні астрономи беруть участь у проведенні міжнародного геофізичного року. Вони спостерігають за мінливими зірками. Дані негайно обробляються, обчислення надсилаються до Академії наук. Полюбилась обсерваторія і дітям, і дорослим. Старим цікаво послухати розповіді вчителя Юлія Євдокимовича Мигача про будову Всесвіту. Він хоч кого переконає, нема ні чорта на землі, ні Бога на небі. А коли збираються на заняття усі члени астрономічного гуртка, Юлій Євдокимович розкриває перед ними все нові й нові скарби знань. З особливим інтересом діти вивчають рух штучних супутників, запущених радянськими вченими в космос. Штучні супутники стали об'єктом вивчення в усіх обсерваторіях республіки. Людство стало свідком величезного тріумфу радянської науки й техніки. Увага! Це рухається супутник. Цим поїздом їде з Чехословаччини до Києва делегація чехословацьких діячів культури. В складі делегації музиканти брати Фаркаш, співачка з Брно Соня Червена, соліст з Праги Ян Соумар, актриса Іржина Шворцова. І ось наші дорогі гості в столичному театрі опери та балету, де їх сердечно вітають тисячі трудящих від чехословацьких друзів. Потім відбувся концерт. На закінчення його учасники виконали твір чеського композитора Єжика «Світ належить нам».
Pravda je s námi, to si počkáte, nikdy se nebudem Kazimíru bát. Pravda je s námi, však se dočkáte, že se nakonec my budem nejlíp spát. Svět patří nám, to všechny Pravda je s námi, nestydit se Ми не боїмося лютих варварів. Правда із нами, скаже вам всім раз, хай лунає пісня, хай лунає вона.
Концерт перетворився на яскраву демонстрацію братньої дружби радянського і чехословацького народів.